Друзі, усім привіт! Сьогодні далі будемо розглядати мої позиції по системі скальпинг, але перед тим обов'язково підпишіться на мій Telegram канал. Там я розповідаю про свої ситуації на ринку, ділюся своїми думками, також це ком'юніті, це люди сидять і діляться своїми позиціями також, дають поради і так далі. Тому обов'язково підписуйтеся на цей Telegram канал. І так, переходимо до моїх позицій. Сьогодні вийшло зробити долар 15 центів, але я вам дещо покажу ось цю кількість просто угод. Я всі угоди показувати не буду, бо тому що це відео буде йти десь годину часу. Поділюся такими основними, там, де я найбільше втратив і там, де я найбільше заробив. Тому переходимо до цих позицій. І так, перша позиція моя була за день по монеті Auction. Дивимося. У нас є ось тут і знизу хороші рівні. Зараз я вам покажу їх. Мене взяло в позицію не на повністю робочий об'єм. Потім дивимося, у нас є ось така хороша лінія підтримки, від якої я очікую пробиття і захід вниз. І потім я входжу в позицію на пробой цих рівнів. Перша була ціль це сюди, наступні там цілі були десь сюди. Але я більше схилявся до того, що ми дійдемо до першої цілі. Дивимося, як це було. Був в позиції я 3 хвилини 20 секунд. Виставив я свій стоп-лосс за там мінімальні об'єми, які там можна було виставити. Після чого мене взяли не на повністю робочий об'єм, як я говорив, тому що один об'єм стояв перед рівнем, а другий вже об'єм стояв за рівнем. Тому якщо мене зараз візьме в об'єм, це я так зробив, щоб в разі чогось, якщо пробой не піде, то я менше втрачу. Дивимося. Виставив сітку фіксації, в разі чогось, якщо ми різко підемо вниз, я не встигну вручну закритися. Деякий час просто ситуація стояла на місці, графік стояв, ніякого руху сильного не було, активності в стакані не було. Це можна вважати за помилку мою через те, що зайшов майже неліквідну монету. Дивимося, як це все відбувалося. Бачимо, пішов все ж таки рух вниз, мене взяло на повністю мій робочий об'єм, і поступово ми починаємо фіксуватися моїми лімітними ордерами, які я виставив. Дивимося, як це відбувалося. Після чого я свій стоп-лосс не переніс, і це була великою помилкою. Це була велика помилка через те, що дивимося, зараз я вам покажу. Ось, підкидають великий об'єм в покупку і просто різко вгору, і на тому просто я втрачаю. На жаль, я не виставив свій стоп-лосс в безубиток, і на тому я втратив. Втратив я на цій монеті рівно долар, ну долар і 1 цент. Віддав на комісію 38 центів. Дивимося далі мою позицію. І так, друга моя позиція за день — це була та ж сама монета. Вже я заходив далі на пробой. Я був впевнений, що має далі йти рух вниз, тому що, ну, дійсно великі рівні. І тут просто ліквідності дуже багато. І оцей от такий закольчик я не враховував, що це весь рух цієї монети, тому я зайшов ще раз вниз. Деякий час монета стояла на місці, тут я вже довше сидів, набагато довше, десь коло 7 хвилин. Малесенькими такими рухами ми рухалися донизу. Поступово мене закривало в плюс, я фіксувався лімітними ордерами на фіксацію, після чого я вже не зробив цієї помилки, що я не переніс свій стоп-лосс в безубиток, на цей раз я вже його переніс. І якщо ми бачимо, у нас є об'єм на стакані спота, то я знав, що якщо мене закриє навіть по стоп-лосу, то я зароблю. Потім далі виставляю ліміт ордери, не знаю, на що я їх забирав і додавав, ну, можливо, хотів більше просто заробити. І так вийшло, що монета вкатила вгору, і після чого мене закрило по стоп-лосу. І по цій монеті я зміг заробити Долар і 30 центів. Тобто я заробив чистого 30 центів на цій монеті. Віддав на комісію 30 центів також. Так що переходимо до наступної ситуації. І так, переходимо до третьої позиції за день. Тут я вже заходив на пробій плотності. У нас хороша стояла плотність в покупку. Я поставив лімітні ордери. Зараз я вам покажу більш детальніше. Ось тут і стояла хороша плотність. Я зайшов лімітними ордерами ось тут на продажу вниз. Тобто, якщо ми їх розберемо, то ми мали би гарно впасти вниз, тому що в загальному тенденція монети була за день була низхідною. Тому я рішився, що, скоріше за все, ми далі будемо падати, падати вниз. Дивимося, як це було. Сидів я в позиції 15 секунд. Пішов все ж таки рух, я відкриваю свій графік і після чого дивлюся. Також у нас є ось такий рівень. Заходив я на пробій, тому що в загальному графік весь падав. Дивимося. Ось пішов різкий імпульс вниз, виставляю я свій стоп зразу в безубиток і мене зразу вибиває. Тільки як я виставив стоп-лосс, просто подивіться, секунда буквально. Виставив стоп-лосс і зразу закриваю. Все, закрило мене в плюс. Дивимося, скільки я зміг заробити або втратити. Я зміг втратити мінус 16 центів. На жаль, ось так вийшло. Далі пішла лудоманія. Далі пішов дуже такий неприємний результат. Дивимося. І так, далі я не зміг стримати свої емоції, зайшов знову в шорт вниз, хоча вже знаючи, що ми досить гарно відкатили і можемо розвернутися і далі піти вгору. Але я зайшов в шорт, тому що був хороший об'єм на продажу, я думав, що ми будемо далі рухатися вниз. Дивимося, як це все відбувалося. Але зайшов я тут вже на повишений об'єм, вже не на робочий, а трошки більше, ніж робочий об'єм, це вже теж помилка. В загальному по цій монеті я дуже багато наробив помилок. Бачу, не знаю, де виставляти стоп-лосс, виставив десь в небесах, максимально мав стоп-лосс десь бути ось тут. Оце ж, ну, більш-менш нормальний стоп-лосс. Ну, я його поставив, коротше, я промовчу. Дивимося, як це все відпрацьовувало. Потім я виставляю свої лімітні ордери на фіксацію. І в разі чогось, якщо ми будемо до них підходити, ми будемо їх активовувати і буде закриватися в плюс частинами. Після чого бачимо, підкидають об'єм на покупку і монета рухається вгору. Ніякого руху вниз, як я і очікував, не буде і не було. І на цьому мене закриває по стоп-лосі і бачимо, я втрачаю. Втрачаю я мінус 4 долара 14 центів. На комісію я віддав 43 центи. І після чого в мене лудоманія не пропала. Вона навіть ще більшою стала, тому що просто подивіться, скільки позицій я зайшов по цій монеті, навіть більше, ніж я відмалював. Дуже і дуже багато позицій я заходив по цій монеті. Получалося то 0,9 доларів, то 0,87, то мінус 21. Я заходив просто від плотності. Я думаю, це все смислу показувати, розказувати немає смислу, тому що раз, в мене нема запису, як я заходив. Ну, просто от подивіться результат. Були такі позиції, ось як я заробив 2 долара 42 цента, теж непогано, навіть подивимося. Я заходив тут і в шорт, зміг забрати хороший рух вниз і закрив свою позицію. Закрив я отут, і після чого потім рух пішов вгору. Досить непогано закрив. Оті маленькі позиції, я думаю, розглядати немає смислу. Тут я втратив долар 24 цента. Ось бачимо, зайшов я вгору, але монета пішла вниз. І дивіться, як я гарно закрився.
Зразу ціна пішла би вниз. Якщо б я б ось тут і зараз не закрився, ну, я думаю, 10 доларів би я точно би втратив, тому досить гарно закрився. Потім долар 77 центів я втратив, теж заходив я вже вниз, а не вгору. Далі дивимося, плюс 2 долара 43 цента, теж по тій самій монеті. Заходив я вниз, але закрився десь аж тут. Ну, але я все одно зміг закрити цю монету в плюс. А в загальному по тій монеті я заробив. Я заробив плюс, я зміг забрати плюс за сьогоднішній день. Звісно, просто сьогоднішній день був максимально такий. Подивіться, я робив в день, ну, отут якийсь день такий 10 угод, а так то я роблю 5, 4, там, ну, максимум там до 5 угод. Тут я зробив вже 19 угод, з яких 9 в плюс. І зміг я заробити долар і 15 центів. Непогано, непогано. Поки що наш депозит складає 55 доларів 79 центів. Я думаю, що це непоганий результат, тому що я не спішу бігом розганяти свій депозит. Хто би що не писав, хто би що не говорив, я йду своїм шляхом, тому мене ніхто не зможе з цього шляху збити. Я йду, як я бачу свою торгівлю, я роблю, як я знаю. Тому подивимося, що з цього вийде. І на цьому все. Обов'язково підпишіться на мій телеграм, там, де ми спілкуємося з трейдерами, ми торгуємо, ми ділимося своїми думками. Якщо ти вивчаєш криптовалюту, не обов'язково скальпинг, загально вивчаєш криптовалюту, обов'язково підпишися на цей телеграм-канал. Можеш просто подивитися, не підписуватися. Якщо тобі сподобається, підпишися. І обов'язково підпишися на цей YouTube канал. Я тобі буду дуже вдячний за лайк і підписку. А на цьому все. Усім до зустрічі і усім пока.